Вранці третього березня у одному з анонімних телеграм-каналів Івано-Франківська опублікували відео, де група людей зі спини безпричинно нападає на одиноких перехожих, валить їх на землю та б'є. Ці відео нападники публікують у закритих телеграм-каналах, хизуючись цим. Про це пише франківське видання «Галка». Поліція Івано-Франківської області вже відреагувала на цей інцидент. Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відео, на якому невідомі особи вчиняють протиправні дії до мешканців Івано-Франківська, зокрема літніх людей. На відео правопорушники завдавали випадковим перехожим тілесних ушкоджень, а також застосовували газові балончики. Поліція Прикарпаття одразу розпочала кримінальне провадження за статтею про хуліганство. В рамках кримінального провадження правоохоронці перевіряють викладену в мережі інформацію щодо побиття пересічних людей, встановлюють потерпілих осіб та всіх причетних до хуліганських дій. Йдеться на фейсбук-сторінці Івано-Франківської області. Також місцеві правоохоронці зазначили, що за допомогою до них ніхто не звертався і жодних звернень також не надходило.